Сьогодні завершується термін подання оновлених даних військовозобов'язаних до центрів територіального комплектування, ТЦК так званих, колишніх військкоматів. І далі, власне, тим, хто дані не оновив, грозитимуть доволі такі серйозні штрафи, там від 17 до 25 тисяч гривень, може інші штрафні санкції. І водночас президент Зеленський вчора на питання про мобілізацію під час прес-конференції відповів, що мобілізація йде за планом, що, в принципі, рухається вона вперед доволі добре. Є проблеми, але вони полягають у тому, що бракує тренувальних майданчиків, тобто полігонів, для того, аби готувати рекрутів, тих, кого не було мобілізовано, ті, хто приєдналися до сил оборони за останній час. Тобто, виявляється, так багато є новобранців зараз у силах оборони, що їх нема де якісно готувати, бракує, власне, цих полігонів, тренувальних центрів. І навіть розглядають питання про те, аби з Польщею активніше співпрацювати в цьому питанні. І в рамках двосторонньої урядової угоди це питання було, власне, згадано у цьому документі міжурядовому. Нагадаємо, нещодавно президент Зеленський зустрівся із прем'єр-міністром Дональдом Туском і була підписана двостороння угода безпекова між Польщею і Україною. Там йде мова, і, зокрема, про співпрацю у тренуванні, підготовці українських військових. Отже, це такий був коментар президента стосовно того, як мобілізація рухається вперед. Ну, але є цілком конкретні нагальні питання стосовно мобілізації. Це питання дійсно якраз оновлення даних, постановки на облік військовозобов'язаних, самого реєстру, ну і, відповідно, вже ставлення держави до тих, хто не встиг або не хотів цього зробити вчасно. І за кілька секунд продовжимо розмову на цю цікаву тему вже з гостем нашого етеру. До нас приєднався Олександр Золотухін, юрист у питаннях армії і проходження військової служби. Пане Олександре, доброго ранку. Вітаю вас в етері 24 каналу. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Вже говоримо про мобілізацію вкотре, вже не вперше ми зустрічаємося в етері 24-го і маємо цілком, цілком таку наболілу тему вичерпання терміну, завершення терміну оновлення даних для військовозобов'язаних. От сьогодні спливає цей термін, 16 липня останній день. Що буде завтра для тих людей, хто не встиг, не хотів, не зміг оновити дані, не прийшов до ЦНАПу, ТЦК, не прийшов в ВЛК, ну і, відповідно, знову ж таки, на облік не став і дані не оновив?
Насправді, дійсно, в суспільстві панує думка, що після 16 липня відбудеться для тих, хто оновив дані, якесь щастя, а для тих, хто не оновив дані, якесь нещастя. І воно панує в призмі того, що люди хибно вважають, що якщо вони оновили дані, то їх не може бути мобілізовано або не може бути залучено до лав Збройних сил. Справа в тому, що оновлення даних і мобілізація – це, по суті, два протилежних процеси, які тривають незалежно один від одного. І дійсно до сьогоднішнього дня включно громадяни військовозобов'язані, які стоять на військовому обліку, мають оновити свої дані в ТЦК, ЦНАПі або через додаток «Резерв Плюс». І якщо вони цього не зроблять, то вже від завтра територіальні центри комплектування за результатом, власне, аналізу того, хто оновив дані, хто не оновлював дані, матимуть право складати відповідні адміністративні матеріали для притягнення до відповідної адміністративної відповідальності людей, які свої дані не оновили. Нагадаю, що штраф за це передбачений відповідно до статті 210 зі значком 1 Кодексу України про адмінправопорушення у розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень. Далі таким громадянам, якщо вони не оновили свої дані, територіальними центрами комплектування скерована повістка. Нагадаю, що повістка тепер може бути скерована в тому числі засобами Укрпошти. Про необхідність приходу і відповідно уточнення даних. Якщо ж особа і після цього не уточнить свої дані і, відповідно, не з'явиться до територіального центру комплектування, то вона може бути подана в офіційний розшук через органи національної поліції та, відповідно, їй може бути скерована вимога про прибуття, яка також може бути вручена дільничим або офіцером громади для відповідного розшуку і доставлення до територіального центру комплектування відповідного військовозобов'язаного. Далі ж після цього, відповідно, територіальні центри комплектування матимуть право звертатися до суду для того, аби обмежити право керування такої особи на той період, поки, відповідно, неї не буде вже вжито заходів для приходу в ТЦК та оновлення відповідної інформації про себе. Також в призмі того, якщо буде доведено, що особа умисно ухиляється від проходження служби, отримує повістки і не з'являється, то щодо неї може бути розпочато кримінальне провадження за фактом ухилення від служби, оскільки якщо є достатньо підстав вважати, що особа свідомо не приходить за повістками, то відповідно люди деколи думають, що можна отримувати безконечно штрафи, безконечно їх сплачувати, і в принципі цього буде достатньо. Насправді ні, оскільки такі дії можуть в подальшому бути кваліфіковані саме за Кримінальним кодексом України вже, а не адміністративним, і відповідно питання вже там буде не лише у штрафі.
Ну, можна собі уявити, як зараз сьогодні виглядатимуть ТЦК та СП і території, біля них величезні черги, люди, які хочуть все-таки в останній день встигнути оновити дані згідно із термінів, які передбачені законом. Але от чи можна оновити дані після 16 липня? От хто прийде завтра, післязавтра, це ж не означає, що людині відразу ж таки вручать мобілізаційну повістку чи штраф накладуть якийсь там абсолютно колосальний. Як вважаєте, от як працюватиме система далі?
Перед тим, як, власне, вводився в дію закон, який, власне, запроваджував таку норму, як про оновлення даних, то багато представників Міністерства оборони вказували на те, що особи, наприклад, які були там 3 травня, 5 чи наприкінці квітня цього року в ТЦК, то відповідно їм оновлювати дані не потрібно, оскільки вони вже були в територіальних центрах комплектування та оновили свої дані. Насправді пізніше ж Міністерство оборони повністю заперечило таку тезу деяких своїх речників і вказало про те, що оновлювати дані мають усі від 18 травня до 16 липня включно, незалежно від того, чи вони були 17 травня, чи 15, чи наприкінці квітня. Тобто є встановлений законом строк, протягом якого усі мають оновити свої дані у спосіб, встановлений законом. Відтак, припускаю, що в даному випадку найкраще керуватися нормою закону. Норма закону вказує на те, що якщо особа не встигла до 16 липня включно, 17 липня на неї може бути накладено штраф. Звичайно, що це не те, що вона не з'явилася і не оновила свої дані або не завантажила додаток, не знімає з неї обов'язку оновлення цих даних. Але штраф може бути дійсно накладений на таку особу, оскільки вона фактично порушила норми закону. В яких випадках, власне, такий штраф не може бути накладений? Це якщо особа доведе, що були якісь інші, власне, способи, інші дії, інші обставини, я б сказав, які зумовлювали те, що вона не змогла оновити свої дані, якісь сімейні причини, інші, ну тобто інші поважні причини, які могли б вказувати на те, що дійсно те, що особа не оновила свої дані, відповідно є поважною причиною і їй надається якийсь там додатковий строк для того, щоб вона оновила, або те, що вона оновила 2 дні після 16 липня, є нічого страшного, відповідно поважною причиною, оскільки такі дані оновлено, а попередня особа не могла цього зробити. У всіх інших випадках, якщо особа цього не доведе, відповідно на неї може бути накладене адміністративне стягнення і, відповідно, такий штраф скерований до виконання, і в тому числі до примусового виконання органи Державної виконавчої служби або до приватних виконавців.
А кому це треба доводити, що в тобі є поважні причини, хвороба, там інші причини, і чи є вичерпний перелік цих причин, які, так би мовити, підходять, які беруться до уваги? Кому це все розповідати треба, доводити документами, не знаю, медичними довідками тощо?
Насправді в територіальних центрах комплектування є уповноважені особи, насамперед це військові комісари, які відповідно начальники територіальних центрів комплектування по-новому, які уповноважені на складання відповідних адміністративних матеріалів щодо тієї чи іншої особи. В даному випадку саме таким представникам територіальних центрів комплектування слід доводити і пояснювати, в тому числі письмово, причини того, чому особа не змогла вчасно цього зробити. Зокрема, це робиться вже тоді, коли щодо особи розпочато адміністративну процедуру притягнення до відповідальності, тобто складання протоколу, і в особи відбирається пояснення того, чому ж вона так зробила і які є на це причини, аби особу, скажімо так, виправдати.
Ці підстави не є вичерпними і вони не є чітко визначені законом, відтак вони можуть трактуватися доволі суб'єктивно на думку, скажімо так, від тих чи інших представників ТЦК. Вони можуть самі приймати рішення, наскільки ця обставина є об'єктивною, непереборною, або ж навпаки необ'єктивною і не є непереборною. В будь-якому випадку, якщо особа буде вважати, що в неї були причини на те, щоб не оновити ці дані, відповідно, але все ж таки на неї наклали певне стягнення в вигляді штрафу, вона матиме право звернутися до місцевого суду за адресою свого місця реєстрації або за адресою реєстрації територіальних центрів комплектування із адміністративним позовом про скасування такого штрафу, де вже суду буде доводити те, чому ж вона не оновила вчасно дані, і вже суд буде приймати рішення в контексті того, чи ж були ці причини поважними, чи ж насправді просто особа намагається уникнути відповідальності за фактично вчинене адміністративне правопорушення. Тому в першому випадку це можна доводити начальнику територіального центру комплектування, в другому випадку це можна буде спробувати ще раз довести суду першої інстанції. Пізніше можна, звичайно, довести ще суду і апеляційної інстанції, але насправді слід пам'ятати, що, по-перше, це все витратно, а по-друге, ну, ці причини дійсно мають бути об'єктивні і не надумані, оскільки в іншому випадку особа просто витратить купу часу і зусиль, але не досягне жодного результату.
Зрозуміло, тобто залишається все ж таки певний суб'єктивний фактор на рівні ТЦК стосовно того, як довести поважні обставини свого неприбуття і неоновлення даних до 16 липня, а суб'єктивний фактор, людський фактор, це він завжди, скажімо так, дуже тісно і близько находить і біля корупційних різноманітних історій. Якщо тут там штраф 17 чи 25 тисяч гривень, то вже припускаю, що за меншу суму десь хтось може спробувати і домовитися стосовно не накладення штрафу на особу. Як вважаєте, чи є тут, власне, ця корупційна складова, ця щілина, яка може бути використана?
Ну, насправді, дійсно, якщо не буде певного зовнішнього контролю над такими діями, тобто не буде перевірки тих чи інших матеріалів, і стосовно яких розглядалися, власне, адміністративні справи щодо осіб, які вчинили правопорушення, то дійсно може бути певний суб'єктивний фактор, коли одних притягають до відповідальності, інших ні. Також тут є суб'єктивний фактор в контексті накладення розміру стягнення, оскільки стягнення від 17 до 25,5 тисяч гривень. І накладення 17 тисяч, 20 тисяч, 25 тисяч гривень – це теж є на суб'єктивну думку відповідно особи, яка розглядає цю адміністративну справу. Тому вона може накладати як менше стягнення, так і більше, має, власне, брати до уваги всі інші фактори, які сприяли або не сприяли вчиненню цього правопорушення. Згодом також, відповідно, питання постане перед судом, оскільки якщо левова частка оскаржень таких штрафів ляже на суд, то чи тут не буде певного суб'єктивного фактору або надто формального підходу для того, аби, умовно кажучи, там за одну, ну я так можливо драматизую, за одну якусь там неправильну кому або за неправильно висловлене слово скасовувати цілу постанову у зв'язку з тим, що вона якось була неналежно складена. Тому безумовно, що це відкриває додаткове поле, можливо, певного корупційного ризику, оскільки штраф не є маленький. І відповідно в даному випадку слід, напевно, певним контролюючим органам пристальніше дивитися до цієї процедури, аби ми не мали тут додаткової проблеми саме корупційної в контексті того, коли держава мала би навпаки певним чином наповнювати бюджет в контексті порушень інших людей, а в даному випадку аби не наповнювала певні кишені інших людей. Тому так, корупційний ризик існує, але сподіваюся, що його якось будуть контролювати.
У нас буквально 2 хвилинки лишилося ефіру, тому коротка відповідь. У нас від директора департаменту кадрової політики Міноборони Марка Андрусяка був коментар днями про те, що понад 3 мільйони наших громадян оновили дані. Так, оновили дані. Але ми розуміємо, що значна кількість цих людей оновили дані через ЦНАПи, Резерв Плюс, а ВЛК не проходили, в ТЦК особисто не приходили. Ну, пропускна здатність наших ТЦК, скажімо так, не зовсім дозволила прийняти таку кількість людей. Чи всі ці 3 мільйони людей вважаються такими, які не підлягають штрафним санкціям, а ті, які справді легально, повноцінно дані оновили?
Звісно, якщо людина оновила дані, має відповідний документ, це або витяг з реєстру військовозобов'язаних, якщо оновлювали дані до того моменту, поки відповідно було формування електронного військово-облікового документу з QR-кодом, або цей вже новий військово-обліковий документ з QR-кодом, там теж вказана дата оновлення даних. То стосовно таких осіб не може бути застосовано жодних санкцій за неоновлення даних, оскільки вимогу закону вони виконали. Але повторюся, що це не означає, що цих людей їм не може прийти повістка або їх не може бути залучено як мобілізаційний ресурс до лав Збройних сил, оскільки факт оновлення даних не має нічого спільного з мобілізацією. Якщо особа придатна до військової служби, то відповідно їй може прийти повістка. В народі почало теж власне поширюватися думка, що нібито після оновлення даних особі відразу прийде повістка. Як на мене, це більш ніж якісь роздуті чутки, оскільки особисто я не знаю жодної людини, якій би зразу після оновлення даних прийшла повістка. По-перше, по-друге, останній, напевно, рік ТЦК взагалі дуже рідко надсилає повістки там поштою чи через відповідних осіб, які мають право вручати, через органи місцевого самоврядування тощо особам додому. Зазвичай такий контроль здійснюється десь на вулиці, на блокпостах, і тому повістка давно вже не розсилається, але, можливо, після 16 липня вона почне розсилатися в контексті можливості її надсилання Укрпоштою. Також часто люди не йшли до ТЦК для того, аби не проходити ВЛК, Насправді повістка для проходження ВЛК має прийти всім, хто є обмежено придатний до кінця року. Як раніше заявляло Міністерство оборони, самостійно йти до ТЦК для проходження ВЛК не потрібно, тому що слід дочекатися повістки. На той час Міністерство оборони боялося, напевно, ажіотажу того, що багато осіб з'явиться в один момент для проходження ВЛК. Зараз же ж міністерство поміняло свою позицію і закликає, власне, осіб проходити для перепроходження ВЛК, оскільки всі обмежено придатні протягом 9 місяців з дня набрання чинності закону мають перепройти повторно ВЛК і визначити свою придатність до проходження військової служби в подальшому.